Ти чув про тадалафіл? Можливо, бачив рекламу або чув від друзів, для впевненості, щоб не підвести, або на всякий випадок. Але зачекай. Не приймай тадалафіл, поки не дізнаєшся всю правду про нього. Це не просто ще одна синя таблетка. Це медичний препарат, що має чіткі показання, механізм дії, побічні ефекти, обмеження і не працює так, як багато хто уявляє. Без розуміння того, що це таке і як він діє, можна не лише не отримати бажаного ефекту, а й зашкодити собі. У цьому відео ти дізнаєшся, як тадалафіл впливає на тіло чоловіка, скільки часу він діє та коли починає працювати, у чому його відмінність від Віагри, кому він підходить, а кому – ні. І чому 30-40 чоловіків не отримують очікуваного результату. Це не реклама і не порада «спробуй сам». Це медична інформація, викладена простою мовою. Бо сексуальне здоров'я – це не сфера, де можна діяти навмання або довіряти чуткам. Як лікар, я щодня бачу наслідки необдуманих рішень, хтось приймає надмірну дозу, інші змішують з алкоголем чи не враховують свої хвороби. Результат: побічні ефекти, психологічна залежність, розчарування. Тож якщо ти думаєш спробувати тадалафіл, або вже приймаєш його, але не до кінця розумієш, як і навіщо, залишайся. Це відео дасть тобі відповіді, яких бракує в інструкціях. А перед тим, як ми почнемо, перевір, чи ти вже підписаний на канал «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо чесно, професійно і без табу. Тадалафіл – це препарат, який багато хто помилково вважає чарівним засобом для чоловіків після 50. Його часто плутають з Віагрою, хоча між ними є суттєва різниця. І перш ніж ти вирішиш спробувати його, потрібно чітко зрозуміти, як саме він працює і для кого він призначений. Тадалафіл – це інгібітор фосфодіестерази типу 5. Його дія спрямована на розслаблення гладкої мускулатури судин у статевому органі. Це дозволяє крові легше наповнювати кавернозні тіла пеніса під час сексуального збудження. Але, і це ключове, сам по собі тадалафіл не викликає ерекцію. Без збудження ефекту не буде. Це не стимулятор, а підтримка природної фізіологічної відповіді організму. Препарат починає діяти приблизно через 30 хвилин після прийому. Його максимальний ефект зазвичай настає через 2-3 години. Але головна особливість тадалафілу – це тривалість дії, він може залишатися ефективним у тілі до 17 годин. Це не означає, що ерекція буде постійною протягом усього часу, а лише те, що організм буде у стані готовності відповісти на сексуальний стимул. На ринку тадалафіл представлений у двох основних дозах – 5 мг та 20 мг.
Варіант на 20 мг зазвичай приймається одноразово, за потреби, перед очікуваною близькістю. 5 мг – це щоденна доза, яку іноді призначають у тривалій терапії. У фармацевтичній практиці також існують інші форми випуску – спреї, під'язикові пластини, пастилки або навіть індивідуальні препарати з виготовленням у аптеці за рецептом. Важливо розуміти, що рішення між щоденним і разовим прийомом залежить не лише від побажань чоловіка, а й від його способу життя, частоти сексуальної активності, стану здоров'я та рекомендацій лікаря. Немає кращої схеми, є лише та, яка підходить саме тобі. Однак навіть за правильного прийому тадалафіл не гарантує ефективності у всіх випадках. За даними досліджень, близько 35% чоловіків не отримують бажаного ефекту. А серед чоловіків із цукровим діабетом ця цифра може досягати 44%. Якщо ж йдеться про пацієнтів після видалення простати, показник ефективності ще нижчий. Також існують міфи, що тадалафіл можна приймати і про всяк випадок, навіть без порушень ерекції. Це неправильно. Без потреби і без рекомендації лікаря вживати препарат небезпечно. Його дія – це не покращення статевої функції здорової людини, а корекція вже наявних порушень. І навіть тоді потрібен контроль, адже препарат має протипоказання. Одне з частих запитань – чи викликає тадалафіл залежність? Він не викликає фізичної залежності, але психологічна прив'язаність можлива. Якщо чоловік звикає до впевненості, яку дає йому препарат, йому може бути складно відновити статеве життя без нього. Розуміння механізму дії – це перший крок до свідомого ставлення до свого сексуального здоров'я. Не поспішай з висновками. І тим більше, не слідуй порадам знайомих або реклами. А тепер я хочу звернутись до тебе, чи мав ти досвід прийому тадалафілу? Чи були труднощі, або навпаки, позитивний результат? Напиши у коментарях. Це не просто обмін думками, це реальна допомога іншим чоловікам, які шукають відповіді. Тадалафіл найчастіше використовують при еректильній дисфункції, але це не єдина його сфера застосування. Один з менш відомих фактів – цей препарат також використовується для лікування передчасної еякуляції, але лише в тих випадках, коли її причиною є порушення ерекції. У такій ситуації чоловік може втрачати впевненість у своїй здатності підтримувати ерекцію. Це породжує тривожність, і в результаті еякуляція відбувається занадто швидко.
У таких випадках тадалафіл може комбінуватись з іншими препаратами, наприклад, з антидепресантами типу пароксетину, для досягнення стабільного ефекту. Знову ж таки, це рішення має приймати тільки лікар після оцінки загального стану. Ще одна область застосування – доброякісна гіперплазія передміхурової залози, ДГПЗ, або, простіше кажучи, збільшення простати. У цьому випадку тадалафіл застосовують у дозі 5 мг щодня, що може покращити не лише сексуальну функцію, а й зменшити симптоми з боку сечової системи, часті позови, слабкий струмінь, відчуття неповного спорожнення. Цей ефект пов'язаний з впливом препарату на гладку мускулатуру не тільки статевого органу, а й сечового міхура та простати. Ще одне часте запитання – яка доза є правильною? І тут відповідь – універсальної дози не існує. Усе залежить від індивідуальної реакції організму. Один чоловік чудово реагує на 5 мг щодня, інший – лише на 20 мг за потреби. Дехто комбінує, приймає 5 мг через день або чергує щоденний прийом із разовим використанням у більших дозах. Лікарі радять починати з мінімальної ефективної дози, тобто з найменшої кількості препарату, яка дає бажаний ефект. І поступово коригувати схему залежно від результату, переносимості та наявності побічних ефектів. Інколи чоловіки самостійно підвищують дозу, думаючи, що більше – краще. Це велика помилка. Занадто висока доза не гарантує кращого результату, але значно підвищує ризик побічних реакцій. До речі, не всі препарати з тадалафілом однакові. Є ліцензовані варіанти, які пройшли клінічні випробування, а є і препарати з аптек індивідуального виготовлення у вигляді спреїв, пастилок або під'язикових форм. Вони можуть мати інший профіль дії, швидкість всмоктування і навіть ризики через відсутність належного контролю якості. І якщо тобі запропонували у зручну форму тадалафілу, завжди уточнюй, чи має вона відповідну сертифікацію. Нарешті, важливо згадати ще одну тенденцію – використання тадалафілу в спорті або навіть серед молодих чоловіків для покращення витривалості. Це дуже спірна практика. Поки що не існує переконливих доказів, що тадалафіл покращує фізичну активність або спортивні результати. Ба більше, вживання без показань може викликати звикання до почуття сили, яке не пов'язане з реальними потребами організму. Тож якщо ти замислюєшся над застосуванням тадалафілу не через медичні причини, а для підстраховки або експерименту, зупинись. Це не той шлях, який варто обирати легковажно. А якщо ти вважаєш цю інформацію корисною, поділись цим відео з другом, братом або колегою, якому вона також може допомогти. Правдива інформація – це завжди кращий подарунок, ніж мовчання чи чутки.
Тадалафіл вважається відносно безпечним препаратом, якщо його приймати за призначенням і під наглядом лікаря. Проте, як і будь-який лікарський засіб, він має побічні ефекти. І про них варто знати заздалегідь, перш ніж зважитись на використання. Найпоширеніші реакції, які виникають після прийому тадалафілу, це закладеність носа, головний біль, біль у спині, біль у м'язах, розлади травлення, почервоніння обличчя. У більшості випадків вони минають самостійно, не вимагають лікування і не становлять небезпеки. Але у деяких чоловіків побічні ефекти можуть бути настільки вираженими, що заважають нормальному життю. У такій ситуації препарат скасовують або змінюють дозу. Є й більш серйозні ризики. Наприклад, пріапізм – це патологічна ерекція, яка триває понад 4 години і не зникає після сексуального контакту. Це невідкладний стан, який потребує медичної допомоги. І якщо вчасно не втрутитись, наслідки можуть бути незворотними, аж до втрати ерекції в майбутньому. Ще один важливий момент – взаємодія з іншими ліками. Тадалафіл не можна приймати разом із препаратами, що містять нітрати, які часто використовуються при серцево-судинних захворюваннях. Комбінація може викликати небезпечне падіння артеріального тиску. Також слід бути обережним при прийомі тадалафілу, якщо у тебе є тяжкі захворювання печінки або нирок, неконтрольована гіпотонія або гіпертонія, порушення зору, пов'язані з ураженням зорового нерва, серцеві напади або інсульти в анамнезі. Ще один аспект, про який мало хто говорить, це можливість психологічної залежності. Так, тадалафіл не викликає фізіологічної залежності, як наркотики чи алкоголь. Але він може стати опорою, без якої чоловік втрачає впевненість у собі. Це особливо актуально, якщо препарат приймається без реальної потреби, просто про всяк випадок або для зняття тривожності перед інтимною близькістю. З часом виникає ефект без таблетки, страх, сумніви, невпевненість. І замість того, щоб розв'язувати кореневу проблему, чоловік просто звикає до короткочасного рішення. Це не шлях до здоров'я, це шлях до залежності. Також варто згадати ще один важливий момент: у деяких випадках тадалафіл може втратити ефективність з часом. Це трапляється, якщо організм звикає до дії препарату. Загальний стан здоров'я погіршується. Порушується режим прийому. Або виникають нові психологічні бар'єри. У таких ситуаціях необхідна переоцінка стану, зміна підходу, консультація з лікарем. Спроба просто збільшити дозу – це не рішення.
Це ризик. Саме тому головне правило – ніколи не починати прийом тадалафілу без медичного огляду. Лікар не просто випише рецепт. Він оцінить загальний стан, інші хвороби, поточні ліки, надасть рекомендації щодо дози, форми і тривалості прийому. Це не формальність, це безпека. І якщо ця інформація була для тебе корисною, постав вподобайку цьому відео. Це простий жест, який допомагає нам і надалі створювати зміст, що дійсно має значення для чоловіків, які дбають про своє здоров'я. Коли тадалафіл застосовується правильно, за медичними показаннями, він дійсно може мати позитивний вплив на сексуальне здоров'я чоловіка. Це не про миттєве чудо чи магію. Це про повернення контролю, зменшення тривоги, відновлення впевненості у власному тілі. Але все це можливе лише тоді, коли препарат використовується обґрунтовано, як частина більш широкого підходу до лікування. Перший реальний плюс тадалафілу – це його тривала дія. Однієї таблетки може бути достатньо для підтримання потенції протягом 12-17 годин. Це дозволяє не прив'язувати інтимні стосунки до суворого графіка і не поспішати. Іноді саме це зменшує психологічний тиск, який сам по собі здатен погіршити ерекцію. Особливо це важливо для чоловіків, які переживали невдачі і тепер хвилюються перед кожною близькістю. Другий плюс – різні варіанти дозування. Існує можливість приймати тадалафіл щодня в малих дозах, наприклад, 5 мг, або разово у більшій дозі – 20 мг, за потреби. Це дає змогу адаптувати лікування до ритму життя, частоти інтимних контактів, інших фізіологічних факторів. Крім того, тадалафіл може допомогти при супутніх проблемах. Наприклад, при симптомах доброякісної гіперплазії передміхурової залози, коли у чоловіка спостерігаються проблеми з сечовипусканням. Завдяки розслабленню гладкої мускулатури препарат іноді покращує не тільки ерекцію, а й сечовий потік, що значно підвищує якість життя. Є й інший цікавий момент: у деяких чоловіків, особливо в тих, хто переживає хронічний стрес або високу тривожність, регулярне застосування тадалафілу в низьких дозах дозволяє не лише покращити ерекцію, а й зменшити психологічне навантаження. Це не є прямим ефектом препарату, але результат пов'язаний з тим, що чоловік відчуває більше контролю над своїм тілом. Але всі ці переваги можливі тільки за умови правильного підходу. Не слід розглядати тадалафіл як постійне рішення або швидку латку на глибоку проблему. І точно не варто приймати його без реальної необхідності, про всяк випадок або за порадою знайомого. Чоловіки, які використовують тадалафіл без показань, ризикують не лише отримати побічні ефекти, а й втратити впевненість у своїх природних можливостях. У таких випадках може формуватись психологічна залежність, коли близькість без таблетки здається неможливою.
Тому важливо з самого початку поставити собі чесне питання, яка справжня причина моїх труднощів? Це вік. Хронічні захворювання. Стрес. Втома. Відсутність бажання. Відповідь на це питання може підказати, який підхід буде ефективнішим – медикаментозний, психологічний чи комплексний. І, звісно, варто пам'ятати, що тадалафіл – це лише інструмент. Він не замінює щирого спілкування, довіри з партнеркою, здорового способу життя. Він не вирішує всіх проблем, але може допомогти тобі зробити перший крок у правильному напрямку. І якщо ти вже мав досвід використання тадалафілу, поділись у коментарях. Напиши, що саме спрацювало, а що ні. Чи були побічні ефекти? Як відреагував твій організм? Чи вплинуло це на стосунки? Твій досвід може бути корисним для тих, хто лише починає цей шлях і шукає чесну відповідь, а не рекламну обіцянку. Отже, що ми сьогодні з'ясували? Тадалафіл – це не магічна таблетка і не засіб для експериментів. Це препарат, який може бути ефективним при еректильній дисфункції, передчасній еякуляції, у деяких випадках, а також симптомах доброякісної гіперплазії простати. Він діє довше, ніж силденафіл, і має гнучкі варіанти дозування. Але разом з тим вимагає обережності, знань і обов'язкової консультації з лікарем. Ти дізнався, що тадалафіл не працює без сексуального збудження, не діє однаково для всіх і в 30-40 випадків не дає бажаного ефекту. Ми також поговорили про побічні ефекти, від легких, як головний біль чи м'язовий біль, до серйозних, як пріапізм або небезпечне падіння тиску при поєднанні з нітратами. Ми розвіяли міф про те, що тадалафіл викликає фізичну залежність, це не так. Але психологічна залежність можлива, особливо коли чоловік втрачає впевненість у собі без підтримки препарату. Ми з'ясували, що є різні схеми застосування, щоденна доза або дозування у за потреби. І що немає єдиного підходу, кожна ситуація потребує індивідуального рішення. Ти також дізнався, що препарат не завжди працює з першого разу, і що іноді причина проблем не фізична, а психологічна або емоційна. І найголовніше, ми нагадали, сексуальне здоров'я після 50 – це не тема для сорому чи замовчування. Це важлива частина якості життя, гідності та поваги до себе. І говорити про це відкрито – це нормально. Це мудро. Тому якщо ти розглядаєш можливість використання тадалафілу, не поспішай. Обов'язково проконсультуйся з лікарем. Не купуй перше, що побачив в інтернеті. І не приймай препарат, якщо насправді не розумієш, навіщо він тобі. А якщо ти вже маєш досвід, залиш коментар під цим відео.
Напиши, що ти думаєш. Можливо, твої слова допоможуть іншому чоловіку уникнути помилок або відчути себе менш самотнім. Підпишись на канал у Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, якщо ти ще цього не зробив. Тут ми говоримо про справжнє, без сорому і без міфів. Постав вподобайку, якщо це відео дало тобі нові знання. І поділись ним з другом, якому ця інформація також може бути важливою. Бо іноді саме розмова, яка починається з відео, змінює погляд на себе, на своє здоров'я і на все життя. Побачимось у наступному відео, і не забудь переглянути інші матеріали на нашому каналі.